Прямо зараз я дам йому прогулятися по своїй руці. Ви готові?
Серйозно?
Так.
Ти дозволиш цій штуці повзати по тобі?
Це для того, щоб довести. О боже, я щойно побачив його ікла. Вони величезні. У-у-у-у. Якими б хоробрими ви не були, я готовий закластися, що існує щось, чого ви боїтесь. Страхи або фобії, як їх називають в медичній спільноті, існують різних форм та розмірів. Та коли мова заходить про страх павуків, відомий як арахнофобія, думаю, можна сміливо сказати, що у цього страха багато ніг і величезні очі. На що дивишся? Поглянь-но. Дивись, це золотий шовкопряд. Ти тільки подивись на розмір цього павука. І це 100% самка. Самці менше. Воу-воу, ти поглянь! Вся ця сторона будинку просто вкрита ними. Ого! Заціни!
Нічого собі.
Глянь, вони всі тікають. Воу, подивись на ось цього. Головне, не злякати. Воу. Ой. Ось це, друзі, дуже великий павук. Здуріти. До речі, цікаво. Чому б не зробити, як ми зробили з чорною вдовою? Я візьму одного з цих павуків в руки і дізнаємось, чи вони кусаються. Як вам?
Я навіть не знаю, вони виглядають вражаюче, подивись.
Вони точно більші, ніж чорна вдова. Я мав справу з багатьма видами павуків. І чи вони великі й волохаті, як пустельний тарантул, чи маленькі й отруйні, як чорна вдова, вони завжди викликають у мене мурашки по спині, коли повзають по моїх руках. О Боже. Вона прямо на кінчику мого пальця перемістилася на передпліччя. А ще вона щойно сплела тоненьку павутинку. Здається, вона починає до мене звикати. Я думав, що ось-ось вкусить. Одна з моїх головних цілей – допомогти людям подолати свій страх павуків. Тож сьогодні я триматиму одного з найрозповсюдженіших та найстрашніших павуків у Центральній Америці – золотого павука-шовкопряда. Проте спочатку треба його зловити. Здуріти, яке ж величезне павутиння! Тільки погляньте на ці опорні точки. Вони тягнуться знизу аж нагору.
Цей павучара вже вполював купу їжі. Проте, враховуючи, що тут зовні не так багато захисних павутинок, я думаю, що мені вдасться його зловити. То що, спробувати?
Так, давай.
Подивимось, чи вийде змусити її спуститися донизу.
А це точно вона?
Так, точно. А, втрачаю її! Зловив, зловив, зловив!
Чудово.
Ось так. Воу, який же величезний павук! І я думаю, що ті, хто зараз дивляться і мають арахнофобію, думають: Койоте, ти абсолютний псих. Ну що ж, давайте його винесемо звідси, з-під навісу. Ось так. Залишається на паличці. Зацініть. Павучище. Ого! Який же вражаючий зразок. Воу! Лізе по паличці. Подивіться на ці гачкуваті лапки. Від цього з'являються мурашки. Добре, Марк, дай мені контейнер. Дуже повільно, щоб він не впав на мене. Тримаю, тримаю. Я спробую змусити її повільно зайти всередину. Добре. Ось так. Спіймав. Вау! Це дуже-дуже страшний павукоподібний. Ну що ж, давайте перемістимося в зручніше місце і подивимося, наскільки цей павук небезпечний. Обережно! Укуси павуків можуть бути небезпечними і потенційно смертельними. Ніколи не намагайтесь зловити павука або взяти його в руки. Ну що ж, я залишу павучу палку зі мною. На той випадок, якщо потрібно буде потримати на ній павука. Здуріти, коли ви бачите його в павутині, він не здається таким великим, допоки ви не помістите його в прозорий куб прямо перед вашим обличчям. Коли він перед вами, він значно більший. Добре, зараз я зніму свій рюкзак, щоб мати трохи більше мобільності. Так само, як і чорна вдова в Аризоні, цей павук дуже часто зустрічається у приватних будинках, і вони плетуть своє павутиння прямо на спорудах. Тож це вид, на який можна дуже часто натрапити. Та так як вони плетуть павутиння, вони на ньому й залишаються. У тропічному лісі люди стикаються з ними часто, тому що вони плетуть своє павутиння на стежках між деревами. Тож це як у фільмі, коли ви йдете по стежці і вам на обличчя – бам! Ви втрапляєте в павутиння, і цей павук може опинитися прямо на вас. Ці павуки озброєні нейротоксичною отрутою, яка атакує нервову систему їхньої жертви. І ці павуки харчуються будь-якими комахами, які випадково потрапляють в їхнє павутиння. Однак деякі з цих павуків виростають достатньо великими, щоб ловити ящірок. І я бачив в інтернеті, як ці павуки ловлять маленьких пташок і кажанів. Здуріти. Але це ті, що живуть в Австралії. Ті, що існують в Америці, не ростуть такими великими. І в світі існує 23 відомих види цих павуків.
Цих павуків дуже часто зустрічають у Флориді серед бананів. Ви про це знали? Бо вони також відомі як бананові павуки. Вони потрапили до Сполучених Штатів через доставку фруктів. На відміну від мандрівних павуків, ці не кочові мисливці. Вони чекають на свою жертву в павутинні. От, скажімо, муха чи жук потрапляє в їхню липку пастку. Лише тоді вони кидаються і завдають укусу. Цей перший різкий удар шокує жертву, поки нейротоксична отрута вирубає її нервову систему. В цей час павук підкрадається і дивиться, як бореться його жертва. І ще більше застрягає в павутинні. І як тільки жертва піддається отруті, павук обплітає її павутинням і зберігає там. Різні підвиди павуків-шовкопрядів мають різну силу отрути. Ті, що мешкають в Південній Америці, скоріш за все вас не вб'ють, але дуже болюче. Від укусу цього павука ваша рука розпухне, у вас пересохне в роті, почнуться судоми в шлунку, і це буде дуже-дуже поганий день, якщо вас вкусить ця істота. І тут починається найцікавіше. Як і чорна вдова, цей павук може завдати мені дуже болючого укусу. Але щоб довести вам, що цей павук не хоче вас кусати, прямо зараз я дам йому прогулятися по своїй руці. Ви готові?
Серйозно?
Так.
Ти дозволиш цій штуці повзати по тобі?
Це для того, щоб довести... О боже, я побачив його ікла, вони просто гігантські. Добре, можливо, мені треба подумати ще раз. Боже, поїхали. Добре, я збираюся використати павучу палку. Хай павук спочатку залізе на неї, щоб почуватися більш комфортно. Ось так. Великий павук. Мені доведеться мати справу з павутинням, як і з чорною вдовою. Ви бачите, але пружність цієї павутини набагато більша і щільніша, ніж у чорної вдови. Тож я сподіваюся не сильно заплутатися. Ну що ж, поїхали. Спершу нехай заповзе мені на руку. О, божечки. Трішки переверну його. Вау! А він доволі красивий. Ну що ж, здається, він заспокоївся, тож зараз я пробую прибрати палицю. Господи, у мене в роті пересохло. Я просто покладу руку перед павуком і подивимося, чи заповзе він мені на пальці. Ви готові? 1, 2, 3.
Добре, павук у мене на руці. Чудово. Повзе по передпліччю. Добре. Просто чудово.
Здуріти.
О боже, я втрачаю контроль. Треба повернути його назад. Іди но сюди. Так вже краще. Він піднімає лапки, спробую його заспокоїти. Моя рука зараз тремтить, як бачите.
Оборонна позиція?
Так, підняті вгору лапи – це оборонна позиція. Він прямо на зап'ясті. Не кусай, не кусай, не кусай. Я відчуваю гачки на його ніжках.
Як почуваєшся? Трохи нервуєш чи як?
Я дуже нервую, але намагаюсь бути спокійним. Нехай павук знайде місце, де йому спокійно. І сподіваюсь, це буде... О, погнали! Гляньте, захотів повернутись на палицю. Ви можете бачити, як павутиння звисає з кінчика мого пальця. Спробую повернути його на руку. Ось так. Вона, ну дуже хоче втекти від мене. Не забувайте, у цього павука нейротоксична отрута. Дуже схожа на отруту чорної вдови. Мені треба залишатись дуже спокійним.
Якщо тебе вкусить павук, це буде дуже погано.
Наскільки це може бути погано, залежить від того, скільки отрути в мене потрапить. Павутиння набагато міцніше, ніж у чорної вдови. Куди вона поділась?
На плечі, на плечі, позаду.
Добре, зараз я повільно повернуся. Треба повернути її на руку.
Так, є, вийшло.
Ось так. Я дуже не хочу робити різких рухів. Або ж натягувати павутиння. Бо якщо вона відчує загрозу, то точно мене вкусить. Більшість павуків кусають саме тоді, коли хтось надавлює на їхнє черевце. Тоді вони відчувають загрозу, і укус зазвичай це лише попередження. Гей, я тут! Не стискай мене! До речі, павуки можуть контролювати кількість отрути під час свого укусу. І так як я не потенційна жертва, якщо вона мене вкусить... О боже, вона зараз оплітає мене павутинням. Якщо вона захоче мене вкусити, скоріш за все, це буде холостий укус. Принаймні, я молюся, щоб так було. Щоб це був неповноцінний укус, заряджений отрутою, бо це може бути дуже погано. Ходи сюди. Почувай себе як вдома. Здуріти, я повністю оплетений павутинням, і я відчуваю, наскільки воно міцне.
Койоте.
Що таке?
Ти зараз контролюєш ситуацію?
Не думаю, що можна контролювати ситуацію, коли по тобі повзає павук. До речі, де вона?
Ну ж бо. Друзі, я зараз весь у павутинні. Погляньте, тут стільки павутини, що вона може просто вільно на мене залізти. Я можу навіть трішки скинути з себе павутиння. І можу трохи навіть видихнути, поки вона не на моїй руці.
Нащо ти це робиш? У тебе є якась причина?
Причина є завжди, і в даному випадку я роблю це для того, щоб ви автоматично не боялися цих павуків. Насправді, ці павуки дуже корисні, вони їдять багатьох комах-шкідників. Якщо ви в Центральній чи Південній Америці побачите такого біля свого дому, вам не треба його боятися. Вони завжди залишаються на павутинні і лише ловлять докучливих комах. Та якщо ви влізете в павутиння і спробуєте нашкодити павуку, а вже ж вас укусять. Проте павук не зацікавлений у тому, щоб вас кусати, допоки ви не натиснете на його тіло. Мені вже трохи комфортніше, але я все ще насторожі, бо бачите, як вона заплутала все павутинням. Я не хочу її випадково потягнути, щоб вона випадково мене не вкусила. Цей вид зацікавлений виключно у комахах, а не в тому, щоб кусати людей.
І не треба робити це, наприклад, з мандрівним павуком.
Це точно, отрута мандрівного павука настільки сильна, що відправить мене в лікарню. Укус цього павука. А вже ж, є шанс, що багато отрути потрапить мені в тіло. Однак, як людина, я не жертва для цього виду. Його укус буде не таким поганим, щоб їхати в лікарню, але він розпухне, почервоніє, пересохне в роті і будуть судоми у шлунку. Проте через 24 години залишиться лише свербляча плямка. Я трохи перестав нервувати, коли павук знайшов собі комфортне місце і перестав пересуватися. Ви можете бачити, що її ікла зараз підняті над моєю рукою. Та якщо її налякаю або трохи натисну на неї своєю рукою, це змусить ікла опуститися, і я отримаю укус. Ще раз, я нікому не рекомендую ловити або тримати павука голими руками, бо ніколи не знаєш, як відреагує твоє тіло на укус і отруту. Ну що ж, друзі, здається, сонце вже починає сідати, а значить, для цього павука починається час полювання, бо після заходу сонця прокидаються всі комахи. Тож прямо зараз, воу-воу, повзе по моїй руці. Я обережно її візьму і поверну до її павутиння, щоб вона спокійно пішла полювати вночі. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими, до зустрічі наступної пригоди. Ну що, пішли до павутиння. Павуків можна знайти майже на кожному континенті. І хоч технічно вони всі отруйні, вони роблять все можливе, щоб зберегти укус для жертви. Тож якщо ви навмисно його не спровокуєте, то ваші шанси бути вкушеним павуком-шовкопрядом близькі до нуля. Тож якщо павуки викликають у вас мурашки по спині, спробуйте сказати собі, що павуки – це добре. І хоч вірте мені, хоч ні, насправді павуки – це наші друзі.